Так розмовляти. Я дякую, дуже вдячна. До речі, мене ж виступають сльози, я до сих пір не плакала. Я дуже вдячна партії «Свободі», яка нас підтримує в цьому, і вдячна громадянам, які прийшли нас також підтримати. Ну, більше я не можу що сказати, мене просто виступають сльози, тому що коли по телевізору виступаю, на телебачення передаємо інформацію, цю нашу біду, проблему. Наш уряд сидить і, і їсть на, на, наверняка ікру, красну ікру, а я тут голодую, а дитина моя каже: мамо, я тобі привіт машу, а ти чого мені не відповідаєш? Мені так це больно слухати. Так я хочу звернутися до нашої влади, щоб вона вже на-, нарешті вирішила наше питання і в позитив нашої сторони. Я вам дякую дуже за те, що прийшли.
Дякую.